Доброго. Для новачка рекомендація. Сам прилад та порадьте якісь моделі. Рекомендація перша. Не шукайте ви рибу в калюжах після доща. Тобто повинні бути відповідні місця пошуку. Тому що навіть з самим крутим обладнанням у вас нічого не вийде. Що на риболовлі, що пошуку з металодетектором. Є три основних речі. Перше. Металошукач повинен бути простим чи умовно простим. Друге – стабільним, без цього ніяк. Ви можете взяти прилад, у вас будуть навіть не ґрунти важкі, на яких він буде фантомити і не зможете його відлаштувати, бо він не має такої можливості, а перешкоди від електроліній, залізної дороги, вишки телефонні, лепи та інше різне обладнання, яке і зараз активно застосовується, ви просто не зможете там працювати. Відповідно, на це потрібно звернути велику увагу. І третє – це відсів заліза. Основне в приладі – це розпізнавання і його відсів. І ось є прилади, які в п'ять-шість разів краще відсіюють цілі. І в поєднанні з цією можливістю якісного відсіву цілей вам потрібен той прилад з тою же частотою, яка буде бачити всі цілі. Нехай вона буде менше бачити, ніж суперпрофесійний прилад, але буде бачити ті дрібні ювелірні цілі, металопластику, або розділяти їх серед заліза. Ну і плюс цим же якісним відсівом, щоб п'ять-шість разів менше копати, ніж інше. Це саме потрібно початківцеві. Це основне. Якщо поєднати все це, на яких приладах вже все це є, і за яку ціну, в яких діапазонах це реалізовано по технологіях, зараз коротко розповім і покажу ці прилади з вказанням їх цін і можливостей. Скоре два, сімнадцять з половиною тисяч, комплектації дві катушки. Найуніверсальніший прилад, який може працювати в всіх умовах ґрунту і навіть перешкод. По чутливості до будь-яких цілей не уступить професійних приладів, і серед середнього рівня і професійних приладів напівпрофесійних він самий простий в користуванні. З найкращим дискрімом. вісім тисяч – найдешевше і найпростіше. одинадцять і п'ятнадцять – середній рівень, ціна і якість.